Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двохколісної техніки, хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і ми знімаємо для вас знову збірочку. Це збірка KOVI Lite класичного на 174-му косоголовому моторі з водяним охолодженням. Бажаю вам приємного перегляду.
І так, дивимося, що у нас тут. Решітка радіатора, дзеркала, гальмівна система. Відкладаємо. Ну, як завжди, літієвий акумулятор Skyreach. Тут встановлено двигун 174 FMM чи є. В общем, пам'ятаю, що 174. Так от, на цьому двигуні з коробки треба регулювати теплові зазори клапанів. Нам треба зняти цю кришку, відкрутити 4 болта, відкручуємо таким шестигранником на 5. Чому таким? Тому що тут, якщо дуже зручно підлазити, то з цієї сторони досить складно підлізти чим завгодно, крім такого шестигранника. Таким шестигранником крутим, викручуємо цей болт до кінця. Зі сторони генератора ми відкручуємо таку заглушку. Беремо на 14 головку і обертаємо розподільчий вал. І тепер оця ось мітка, отвір, він повинен стати напроти цього металічного зрізу, тобто вертикально вверх. Бачиш? Тобто вертикально вверх повинен дивитись на оцей зріз металічний. Ну от і все. Оце положення, в якому будемо регулювати клапана. Значить, сильно її не треба закручувати, тому що потім просто можна не відкрутити. Поэтому чуть-чуть з невеличким зусиллям затягнули і все. Приступаємо тепер до регулювання. Беремо щуп 0,08, ну або набор щупів. Ну, у мене просто окремі щупи вже 0,08. Відкручуємо фіксуючі гайки зі сторони впуска. Відкрутили, відкрутили гайку, відкрутили десь по півоберта кожен гвинт. Вставляємо щуп. Спочатку в один, під один клапан, потім інший. Значить, вставили щуп, закручуємо її до того моменту, коли щуп буде переміщатися з невеличким дуже супротивом. Такий ще звук повинен бути від нього, такий, типу як скриплячий. У цьому положенні підкручуємо контргайку і, тримаючи гвинт викруткою, закручуємо контргайку.
Перевіряємо, чи регулювання не змістилась, вона не змістилась, все як треба. Так само робимо з іншим клапаном. Товщина щупа 0,08. Зусилля, з яким воно повинно переміщатись, повинно визивати невеличкий супротив такий. Але він повинен бути. Якщо супротиву нема, значить ви невірно відрегулювали і зазор більше, ніж потрібен. Зі сторони випуска ми беремо щуп товщиною 0,10 мм, відпускаємо контргайки і відкручуємо гвинти по пів оберта. І ось перевіряємо, як він переміщається. Якщо переміщається трошки з невеличким супротивом, так і залишаємо. Підганяємо контргайку і, тримаючи гвинт, затягуємо. Перевірили. Рухається, але з невеличким супротивом. Так само робимо на іншому клапані. З цього боку ми могли, звісно, затягнути динамометричним ключем, але і момент затяжки тут потрібен 10 ньютон, але якщо ми тут підліземо, то з іншого боку все одно не підліземо. Тож я просто рекомендую не перетягувати ці болти, дуже так легенько їх до упора докрутити і все, і залишити. Поки у нас знятий бензобак, то можна зручно поставити акумулятор. Значить, стосовно очистки карбюратора і проблем з роботою мотора на Lite 300 в основному, також на інших деяких мотоциклах, то очистка карбюратора і очистка повітряного фільтра, вірніше корпуса повітряного фільтра починається так. Тобто це перший етап, який ви повинні зробити. Зняти кришку, зняти повітряний фільтр і подивитись, чи нема тут силікону. І обов'язково помити це місце, тому що буває зборочний силікон, який тут знаходиться, він попадає потім туди в карбюратор і забиває повітряний канал. Тобто я беру очищувач карбюратора, отак його вимиваю, вимиваю і продуваю воздухом. Значить, це перший етап, який повинні зробити. Другий етап я покажу зараз вже на робочому моторі, як ми це робимо. Так, дивись. Дивимося, як тут у нас верхній підшипник змазаний дуже гарно. Бачите, прям залитий змазкою. І нижній також само.
Для подальшого регулювання підшипників траверси нам потрібно вставити на місце деталі передньої вилки. Вставляємо і затягуємо нижню траверсу і трошки дуже легко прикручуємо верхню траверсу. Підкручуємо ці болтики. Не зажимаємо їх. Нам потрібно затягнути нижню траверсу. Ставлю зазвичай 13 ньютон. Перевіряємо затяжку. Тепер беремо той самий ключ. Тепер підтягуємо верхню гайку. Тоді робимо декілька рухів, щоб воно стало підшипники стали на місце і ролики зайняли свої позиції на підшипниках. І знову підкручуємо гайку. І знову робимо декілька рухів. Ну все. Вже далі не підкручується. Тепер ми бачимо, що переміщення траверси викликає такий великий супротив. Для того, щоб трошки знизити його, я відкручу. Середнє невеличке зусилля обертання. В такому положенні ми його залишаємо. Тепер вже підкручуємо верхню траверсу моментом затяжки 17-18 ньютон, я ставлю на 18. І оцей центральний болт, який зажимає цей цанговий зажим, ми ставимо десь на 22-25 ньютон. Ну, я ставлю на 22, щоб сильно не перетягувати. Все. От ми відрегулювали нашу рульову траверсу. Значить, початкове регулювання вилки цих мотоциклів типу KOVI Lite встановлюємо ми таке. Значить, перше, тут рознесено відбій і стиснення рознесено по різним, одне в правій нозі, стиснення в лівій нозі. Значить, стиснення викручую зазвичай на мінімум і встановлюю, прям один клік, щоб воно просто не було в натяг. А праве перо відбій встановлюю десь на 8 кліків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім в подальшому, коли почнете їздити, ви вже під себе підрегулюєте. Далі ми встановлюємо кермо, затягуємо такими от болтами, які в комплекті йдуть. Після цього ставлю на кермо пульти керування. Потім, вже коли поставлю пульти, встановлюю сюди захист радіаторів, тому що до них можна долізти і дуже зручно прикручувати. Потім я ставлю захист вилки пластиковий, потім переднє крило і потім ставлю колесо. Це от мій такий особистий, скажімо так, порядок збірки. Ви можете збирати в іншому порядку, так як вам буде зручно. Кермо я ставлю в нульовому положенні, так як намальовано на самому кермі, тобто в ноль. І зараз перевіряємо затяжку керма. Момент затяжки керма 23-25 ньютон. Встановлюю важіль зчеплення. Я його поки встановлю, але регулювати вже буду потім. Буває таке, що ручки ці приходять трошки різної конструкції. Для того, щоб вона до кінця вдягалась на кермо, бачите такий бортик. Я цей бортик спилюю. Определенні моделі, іменно оці Lite 300, у них оболонка тросика трошки коротша, чим потрібно. Тому я ставлю ручку не в звичайному положенні, а в положенні так вниз. Тоді тросика достатньо і нормально працює. То так приходиться виходити з цієї ситуації, щоб ви розуміли. Трошки підрегулюю. Це вже ми потім цю регулювачку ще поправимо, коли заведемо мотоцикл і будемо покрутимо кермом вправо-вліво. І подивимося, чи не буде воно підкусувати газ. Зараз в такому положенні залишаю. Ми ставимо приборну панель, вона в комплекті з кріпленням для замка запалювання. Вона з кріпленням приборки. Значить, замок запалювання, відповідно, треба буде переставити от в цей кронштейн. Так, вдягаємо роз'єм. Переплутати роз'єм неможливо, він тільки один тут такий. Оцей провід, багато людей питають, що це за провід. Це провід на сигнал. На жаль, мотоцикл з сигналом не комплектується, тобто ви можете додатково його придбати і потім поставити. Для кріплення сигнала тут предусмотрен отвір, оцей він, в принципі, на цей отвір можна ставити сигнал. Є спеціальний такий, типу ключик, не ключик, який в одному положенні тільки вставляється і замок не прокручується потім. Так само роз'єм тільки один, не переплутати. Це роз'єм замка запалювання, це на датчик швидкості, оці такі цікаві одиночні роз'єми на поворотники. Це на стоп-сигнал, такий двойний, і на 4 провода це на фару. Спрощено максимально. Якщо раніше був ще додатковий провід від замка запалювання, то зараз його вже нема. Прикручую захист.
В окремому пакетику йдуть болти для вилки. Підтягнули до упора. Затягуємо ці два болта. Затягуємо 25 ньютон. З цього боку ми знаходимо положення. От бачите, я їх шатаю, воно постійно вертається в одне і те саме положення. От в цьому положенні ми його і затягуємо. Тобто не так, не так, а от те положення, в якому воно само себе центрує. 25 ньютон. І повертаємось знову на цю сторону. Фінально затягуємо пробочку моментом 35 ньютон. Все. І отак ми правильно затягнули колесо. Дуже часто трос зчеплення, він от в такому положенні, тобто гайки на ньому не затягнуті. Ви знаходите положення, коли трос максимально натягнутий без зусилля, підкручуєте цю гайку і затягуєте. Це, так сказати, грубе регулювання ручки зчеплення. Потім уже тонке регулювання ви вже будете робити ручкою. Ось затягнули. І перейдемо сюди до ручки. Тонке регулювання будемо робити оцим гвинтом. Бачиш? Тобто, ну, на жаль, зараз знову таки, от я відрегулював, але виходить дуже великий вільний хід. Тобто я знову піду і буду там робити грубим регулюванням. Тобто вільний хід повинен залишитись дуже невеличкий. І його вже ми зможемо тут ручкою, оцим барашком підкрутити. І ось тепер ми, бачите, трохи завеликий вільний хід, але це, видать, залежить від комплектації. Трошки довший трос прийшов. Ось ми викручуємо, вільний хід мінімальний. Все. От в такому положенні ми його і залишаємо. Тобто потім, уже, коли почнемо їздити, ми його більш точно відрегулюємо. Тобто ось отакий вільний хід, ну, це якраз нормально і оптимальне регулювання. Далі можна встановити бензобак. Ми встановлюємо ручку так, щоб вона стояла в положенні, коли бачок вертикальний. Це, так скажемо, оптимальне початкове положення важелів керування. І виймаємо цю запобіжну деталь для того, щоб система почала працювати. Тобто цей запобіжник тут стоїть для того, щоб система при транспортуванні не завоздушилась. Тобто ми його вибираємо, забираємо і викидаємо. Закручую сюди датчик швидкості, виймаю цю запобіжну проставочку між колодками і ставлю на місце. Наносимо трошки фіксатора різьби на болти супорта.
І затягуємо моментом 28 ньютон. Значить, тепер ми повинні закріпити гальмівну лінію і закріпити провод спідометру. В такому положенні ми його ставимо. І я закручую. Перетягувати тут не треба. Чіпляємо один хомутик для проводу. Десь в цьому положенні. Значить, остальні хомути ставимо тут. Примерно таке розташування робимо. Великих хомутів 3 штуки. Десь в цьому діапазоні. Тоді у нас остається ще два маленьких. Ставимо один тут і один десь тут. І тепер підключаємо. Ну, тут ви роз'єм не сплутаєте, він один у нас такий. Підключаємо. Раз, підключили. І ще один роз'єм у нас від гальмівної лінії, від жабки стоп-сигнала. Ось, теж підключили. Все. Все зібрали. Далі будемо ставити фару. Збираємо фару і будемо її встановлювати. Бач, вже тільки одне положення замка. Основне, все, без додаткового положення на світло. І тепер перше положення – це габарити. Горить габарит вогонь, тоді ближнє світло і дальнє світло. Ну і так само тут зразу, коли вмикаєш, світиться габаритний вогонь. Ось гальмівний сигнал працює. І від жабки також працює. Все, тепер повороти провіряємо. Мигає, мигає, переднє. Також мигає і також мигає. Ну все. Стартер крутить. Тож переходимо далі. Будемо встановлювати захист рук і захист підборіддя. Показую, що у нас в комплекті для захисту рук.
Ось два хомута і два анкера закладних. Значить, так як ми в кермо вже встановлені анкера, ми їх не використовуємо. Тобто ми беремо тільки болти від цих анкерів, використовуємо один і інший. Не дарма я робив пропіл, ось бачу, воно не заважає встановленню захисту рук. В силу того, що тут така сама конструкція, але є оцей бортик на гріпсі, да, гріпса у нас металева, то я предпочитаю просто поставити сюди, відрізати велику шайбу від анкера і через неї поставити захист рук. Кусок анкера просто відрізав. І ось ми сюди поставимо. І це додатково, по-перше, дасть змогу ще змістити захист від ручки зчеплення, тому що ручка зчеплення більш длинна, ніж ручка гальма. І цей важель, виходить, у нас ніколи задівати не буде, навіть якщо його проверне. Буває при падінні провертає захист руку вверх, задівати вона не буде. Захист на своєму місці. Знімемо оцю флейту. Або, як його називають, ДБ-кіллер. Це віддаємо власнику. Якщо він захоче, він його буде ставити. Знімаємо заднє колесо і будемо перевіряти змазку в вузлах та підшипниках. Це наш трикутник прогресії. Як бачимо, да, смазка присутня. Не сказати, що її прям дуже достатньо, але додамо. Перевіримо, що тут со смазкою. Ну, чесно кажучи, тут якраз со смазкою не дуже. Нам осталось перевірити, чи є змазка в цьому вузлі, вилка прогресії. Для того, щоб його зняти, треба відкрутити і вийняти оцю ось. Значить, для того, щоб відкрутити, беремо ключ на 19, гайка з цієї сторони. Сюди вийняти його нам буде заважати тормозна гальмівна педаль. Так от я її зараз відкручу гальмівну педаль заднього гальма, і тоді зможу вийняти ось в ту сторону. Ми знімаємо гальмівну педаль для того, щоб достати болт. Затягую моментом 60 ньютон.
Оця гальмівна магістраль повинна бути зверху. Наношу на вісь маятника цю водостійку змазку, для того, щоб потім його було проще розбирати. Затягуємо 100 ньютон. Затягуємо ці великі болти з різьбою 14, десь 65-70. Болт кріплення амортизатора з різьбою 10, десь 45. Зараз підтягнемо на однакову кількість позначок ліву і праву сторону. Це правильне положення. Коли три пальці біля слайдера, отак ланцюг піднімається для цього типу мотоциклів. Так, запам'ятали, скільки у нас тут позначка яка. Так само тут. Все, затягуємо 80 ньютон. І закручуємо контрящі гайки на цих регулювальних болтах, щоб вони просто не крутились і не дрібіжали тут. Ну все. Нам залишилось встановити важіль перемикання передач. На цих двигунах він ставиться в такому положенні, тому що поставити вище просто буде впиратись в кришку. Він спеціально зроблений з такого металу, ну, з достатньо із сталі. Це сталь, мабуть, марки сталь 3 чи сталь 5. В общем, дуже такої простої сталі. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб <clears throat> при падінні, якщо він згинається, то ви можете його просто потім відігнути в полі, або ключем відігнути, або якоюсь там дерев'яшкою. Зазвичай для того, щоб його відігнути, в мене є розвідний ключ з собою завжди, маленький вожу. Це набагато краще, ніж якщо він буде зроблений з якоїсь такої спеціальної сталі або з алюмінія, з дюралюмінія, як на інших деяких моделях. І при цьому він просто може зламати, ну, відламати цей вал. А якщо вал відламається в полі, то вже нічого ви з цим не зробите. Так що краще хай погнеться важіль перемикання, ніж зламається вал. Болт кріплення бокової опори наносимо невеличку кількість фіксатора різьби. От сюди. Бачите, тут сухо, сюди треба покласти змазку.
35 ньютон затягую. Задній амортизатор не має регулювання відбію в даній версії, ну, на лайт, на всіх лайт він не має регулювання. Має тільки регулювання стиснення. Ось воно. Тобто я його викручую завжди на 0, а потім уже по відчуттях можна регулювати під себе. Тобто, ну, в 0 це саме ну, викручене положення, тобто саме м'яке. Значить, робимо їздовий тест.
2 hours later.
Зараз ще відрегулюємо вільний хід ручки газу, дивіться. Він доволі великий, його треба зробити менше. Тут відпускаємо контргайку і викручуємо цей регулювальний болт. Перевіряємо. Все ще великий, трошки ще викручуємо. О, так нормально. І так залишаємо його. Тепер, як я казав, перевіримо зараз, коли ми рухаємо руля право-ліво, газувати він не повинен. Тобто оберти не піднімаються, значить відрегульовано все правильно. Це, бач, викрутка стоїть на гвинту. Цей гвинт відповідає за регулювання частоти обертання. Тобто збільшуємо або зменшуємо. Да? Ось гвинт номер 2, це гвинт якості суміші. Якщо ми його викручуємо, то суміш становиться більш збіднена. Якщо закручуємо, то суміш становиться більш багата. Тобто зараз регулювання по заводу ідеальне. Зараз від викрученого положення стоїть на 2 оберти. Для даного мотоцикла це нормальне положення. Завжди початкове положення, якщо ви не знаєте, яке зробити, ми ставимо 1,5 оберти. Але тут 2 і заводиться він ідеально. Другий етап очищення, як я казав. Перший етап був вичистити фільтрбокс. Тепер очищення на працюючому мотоциклі. Запускаємо мотоцикл. І ось бризкати треба отуди. Тобто піднімаємо обороти і будемо прочищати.
Все, тепер збірка завершена. Дзеркала ми не ставимо, ну, в принципі, тому що люди, які купують їх, завжди їдуть кудись в ліс і по місту ніхто не катається. Але зеркала віддаємо в комплекті, при бажанні їх можна закріпити. Збірка закінчена і будемо віддавати мотоцикл клієнту.
Друзі, дякуємо вам за перегляд. Будь ласочка, якщо вам все сподобалось, поставте вашу вподобайку, дзвіночок та підпишіться на наш канал. Це мотивує нас випускати відео частіше, робити це якісніше і пробувати себе у нових форматах. Всім дякую за перегляд. Пока!